Долонно-колінне положення або маджаріасана. З вдихом робимо прогин, з видихом округляємо спину. Зберігаємо спокійний ритм дихання протягом всієї практики. Виконуємо вправи в своєму темпі. Рух слідує за диханням. Вдих, куприк і голова вгору. Видих, підкрутіть куприк, розслабте голову, округліть спину. Вдих, видих, вдих, видих. Ще трошечки і розслабилися. Потягніться тазом назад, руками вперед. Тепер ми з вами підключаємо ногу. Вдих, нога відводиться назад, пальці ставимо на підлогу. Видихаючи, коліно йде до обличчя. Виконуємо спочатку на праву ногу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Тепер поміняйте ногу. Зверніть, будь ласка, увагу, що коліно розташовано по центру. Так легше утримувати рівновагу. Закінчуємо. Розслабте руки та все тіло. Потягніться ще більше. Тепер ми з вами виконаємо кішку з підйомом зігнутої ноги. З вдихом нога йде вгору, з видихом підтягуємо коліно до лоба. Спочатку працює права нога. Стопа і гомілкостопний суглоб при цьому розслаблені.
Вдих, підйом, видих, опускаємо. Вдих, підйом, видих, опускаємо. Поміняйте, будь ласка, ногу. При виконанні вправ на основі кішки намагайтеся занадто не прогинати спину в області попереку. В прогині акцент йде на лопатки. Закінчуємо та витягуємося. Витягніть спину, куприк тягнеться назад, руки вперед, розслабте кисті, зробимо кругові оберти. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Вихідне становище таке ж саме. Вдихаючи, піднімаємо пряму ліву ногу та праву руку. Видих. Нога і рука повертаються на підлогу. Вдих, поміняйте руку і ногу. Видих, опустіть. І таким чином продовжуємо виконання вправи в своєму темпі. Вдих, потягнулися протилежними ногою і рукою. Видих, скруглилися. Вдих, потягнулися. Видих, скруглилися. Продовжуємо виконувати вправу. Ще трошечки. Закінчуємо.